Якби наші верби уміли говорити, ото би сі наприказували. Чого вони на своїм віку виділи, перевиділи, а то би слухати не переслухати. Дітлахи у вербах любили бавитися, на розлогих робили колиби, а в старих та дуплових грали хованки. Кажуть, наші верби могли і людину сховати від переслідувачів, і чи одному вони врятували життя. Але найбільше наші верби виділи закоханих. Наймиліше для них було слухати про любов. Сеся весняна ніч не була винятком. Під вербою, що опустила свої коси аж до землі, ніби навмисне, аби сховати двох закоханих. «А діждеш ня з армії, Мільцю?» – питав свою любку, тримаючи в міцних обіймах, ніби прощався назавжди, уродливий чорнявий хлопець. «Так, Юзьку, діжду», – горнулася до нього світловолоса дівчина. На світанку гурба молоді випроваджала, як се належало молодого новобранця, аж на окраїну села. Авто, на яким мав їхати до районного військкомату Юзьо, зазвичаєм тричі не давали зрушити із місця, то колеса спустять, то дорогу перегородять у знак того, аби служба була легкою, а дорога додому швидкою. І, звісно, тричі пилося на коні. Нарешті усі правила проводів було дотримано, Юзьо вирушив до району, а село тим часом зажило своїми звичними клопотами. Минав рік, як Юзьо у війську, а у Мільки сталася біда. Совіти заарештували маму та віслали до Сибіру аж на п'ятнадцять років. А її втець, довго не думаючи, знайшов си другу жінку і пішов од ній. А Мілька лишилася в хаті сама. Часи були такі, що було страшно в хаті самій бути. Уночі могли прийти хлопці із лісу лишитися заночувати, а вдень совіти для контролю. Емілія щиста просила коліжанок прийти до неї на ночівлю, бо страшенно боялася. А якось пішла чутка, що сусіднє село вивозять. Одні тому вірили, другі казали, що не може такого бути. А по сусідству коло Мільки з того села хлопець оженився на дубенській дівці, то аби його не вивезли. А відтак ще одна віддалася, а так друга, трета. От і зачали коліжанки раїти, аби і Мілька такою віддавалася за котрогось із того села. Та все буде якась поміч і захист. А як же мій Юзю? Ходила затуманена дівчина. Єдного пізного вечора постукали у вікно і наказали відчинити.
Мілька покірно відкрила двері, а сама втекла до сусідки-товаришки. Там і заночувала. Зі страху дала згоду на знайомство із хлопцем, котрий хотів женитися, аби не бути вивезеним. Уже другого дня прийшла до Емілії у гості коліжанка Ользі зі своїм кавалером, а з ними і Василь. Довго не мудрували, дали згоду жити разом, аби поратувати одне одного. Нарано пішли до Ріпного писати заповіди, а за три тижні шлюб. Що робити, бідкалася дівчина, мами нема, нікого нема, від кого чекати помочі. Але добрі сусіди, то як родина, помогли Мільці заладити сяке таке весілє, весільне вбрання позичили добрі люди, а умілець Михайло Ковалів зробив молодим обручки із жовтих копійок. З тяжким серцем ішла Емілія до шлюбу, бо мріяла стати під вінець зі своїм Юзем. Але видко, така її доля. Коли у церкві молоді повклікали на рушники, Василь раз по раз руков пантрував, чи часом Мілька йому на ноги не верла сукенку. Бо його вдома дуже наказували, аби, боронь Боже, не дати накрити себе сукенку, бо тогди жінка буде старшувати над ним. Василь раз по раз махає рукою, а люди зачали трохи підсміювати. А Василь, знай собі, одної та й одної, все рукою махає, чи нема на нім сукенки. Людей то та сцена зачала смішити помалу. Ксьондз заговорив до молодого. Прошу молодого повторювати за мною. Я, Василь, беру собі тебе, Еміліє, за жінку. Я беру собі себе, вторить ксьондзові Василь. Не себе, поправляє священик, а я, Василь, беру собі тебе, Еміліє, за жінку. Дружби з дружками зачали порскати від сміху. А ксьондз, згадаючи, що молодий із пережиття сі милить, повторив ще раз. Я, Василь, беру собі тебе. Я, Василь, беру собі себе. Та не себе, а її! Як грім з ясного неба пролунав голос ксьондза. У церкві вже ніхто не міг стриматися від сміху. Злий ксьондз закликав молодого за захрестя, добре го вісповідав, і тогди, нарешті, Василь із Мільков узяли шлюб. Скоро все село знало удачу Василі. Він любив собі покіпкувати, посміятися, пореготати, пожартувати. І так помалу зачали молоді собі ґаздувати.
Якось Емілія поралася коло хати глиб, а коло воріт стоїть Юзьо з колегу. То була перша їх зустріч після проводів. Мілька трохи зашарілася, але наважилася запитати. «А де йдеш, Юзю?» Набрала в легке повітря і видихнула так, ніби і не було розлуки. «Іду вставляти тобі вікна», – відповів хлопець, дивлячись із болем у очах на свою кохану, котра під серцем уже носила дитинку. «Юзю, іди свою дорогу, не роби клопоту, бо як поб'єш ми вікна та нашкодиш і мені, і дитині, що про мене скажуть люди? Мілюшко, іди до мене, твоя дітинка буде моя, лише будьмо разом. Не можу, Юзю, я шлюб брала, із болем у грудях відказала йому. Добре, Мільцю, я сі вступлю і більше ті не потривожу, смиренно відступив Юзю. І його уста більше ніколи не заговорили про кохання. Він лише зачав ходити до магазину, що був біля її дому, чекаючи із надією, що, може, десь здибле свою Мільку, а хоч сі глипне на ню. «А зважте мені найдорожчих цукерків, отих чоколядових», – звернувся Юзю до продавчині. «На, дітинко, то тобі», – простягнув газетний згорток повний цукерків мільчиному малому, уявляючи собі, що то міг би бути його із Мількою син. Минали роки. Юзьо все своє життя ходив до того магазину. Пізніше там мож було посидіти собі з пивом, то він щонеділі ходив туди, виглядав свою мільчину. Минулися люди, а наші верби дотепер люблять слухати, про що воркують закохані. І, можливо, колись розкажуть іще одну історію про кохання. Хто зна.